У цьому відео ми знову будемо говорити про ділення у стовпчик, але цього разу, по-перше, у нас двоцифровий дільник, а по-друге, ще і доволі таки немаленьке число, немаленьке ділене. Тому я хотів би переписати це як 9815 поділити на 65. І очевидно, що 65 не поміститься у 9, тому одразу беру 98. І інтуїція мені підказує, що повністю 65 влазить у 98 лише один раз. Пишу 1. І тепер можу сказати, тут пишу 65 і віднімаю. 8 мінус 5 – це 3, 9 мінус 6 – це теж 3. 33 менше, ніж 65, тому я не помилився. Тепер наступна моя задача, наступний мій крок – це спустити одиничку. 331. Добре, тут уже трошечки важче насправді. Треба зробити припущення. Як ми це робили у минулих відео? Ну, 65 – це насправді число, яке доволі близько до 70, а 331, ну, це майже 300. Окей, тому я спробую. Я запишу. А якщо я поділю 300 на 70, то яке ж число я матиму? Яка частка у мене вийде? Ну, і одразу можна помітити, що я можу скоротити ці нулі і ділити 30 на 7. І, згадуючи табличку множення, я кажу, що 7 помножити на 4 – це 28. І, ну, більше вже сімок у тридцятку нашу не поміститься. Тому я можу спробувати записати, що наступна цифра у моїй частці буде 4. Тоді 65 помножити на 4 – це у мене 60 на 4 – 240, і 5 на 4 – 20. 260 в сумі. 260. Віднімаю. 1 мінус 0 – 1. Тепер 3 мінус 6 у мене не вийде. Візьму одиничку тут. 13 мінус 6 – це 7. Ну і 2 мінус 2 – 0. 71 вийшло. А 71 таки більше за 65. Тому я помилився. Я зроблю декілька кроків назад. І тепер кажу, що наступна цифра у моїй частці це буде 5. 5 помножити на 60 – це 300, і 5 на 5 – 25. Тобто 325. Оце вже значно більше схоже на правду. Беру десяток тут. 11 мінус 5 – це 6.
Тепер 2 мінус 2 – 0 і 3 мінус 3 – 0. Добре. Переходжу до наступного кроку, спускаю вниз п'ятірку. 65. Ну, 65, 65. Тут уже все прям очевидно. 65 я множу на 1. У мене виходить 65. І 65 мінус 65 – 0. Я вас вітаю! У нас вийшло націло розділити 9815 на 65. У нас навіть не лишилося остачі. Я вважаю це прекрасним, тому записую, що у результаті я маю 151.